Зима буде холодною. Трамп погрожує, що Зеленському доведеться схвалити його мирний план. Президент Сполучених Штатів сказав, що Україні варто поквапитися з ухваленням рішення щодо мирного плану, бо ця зима буде холодною.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що мир між Росією та Україною наближається. Про це пише видання Clash Report. Якщо Зеленському не подобається ця угода, то, знаєте, вони повинні просто продовжувати боротьбу. Я думаю, ви знаєте, що якщо він її не прийме, Сполучені Штати стримають свою підтримку України, сказав він, коментуючи свій мирний план. Президент Сполучених Штатів додав, що Україні варто поквапитися з ухваленням рішення щодо мирного плану, бо ця зима буде холодною, а багато великих електростанцій в Україні зазнали атак. Ви хочете сказати, що Зеленському наші пропозиції не подобаються? Йому доведеться це прийняти. У якийсь момент йому доведеться з чимось змиритися. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно, прямо в Овальному кабінеті, я сказав: у вас немає козирів. Не забувайте, я успадкував цю війну, додав американський лідер. Євросоюз і Україна відкинули ключові частини плану Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський, президент України, заявив, що Україна не прийме запропоновану Трампом мирну угоду у такому вигляді. Трамп у інтерв'ю для Fox News заявив, що Україна має погодитися на американський мирний план до наступного четверга, який у Штатах відзначається як День подяки. А президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що загалом згоден із мирним планом Дональда Трампа. За його словами, цей план обговорювали ще до зустрічі на Алясці. Диктатор повідомив, що отримав текст американського проєкту, і, за його словами, це модифікована версія того плану, який вони вже обговорювали. На думку Путіна, цей документ може лягати в основу остаточного мирного врегулювання.